З'явився у нас на майданчику автомобіль, який є без перебільшення бестселером продаж. Це є Audi Q5 2016 року з пробігом, рідним пробігом 125 тисяч кілометрів. Авто в чудовій комплектації на ось таких 19 дисках. Комплектація у нас преміум плюс, але в покращеному своєму варіанті. У нас безключовий доступ усіх дверей. У нас преміум акустика Bang Olufsen, у нас мертві зони. У нас розширена мультимедіа з парктроніками та камерою. У нас пам'ять сидінь. Гарний такий світлий салон з панорамою. Звичайно, кришка електробагажника, звичайно, електрорегулювання. Та хочу сказати, що за технічний стан автомобіля він є в нас дуже просто чудовому стані. Технічний стан. Візуально також. Тому, якщо вас би цікавив такий автомобіль, їх є небагато з таким пробігом, то в нас і ціна хороша, і стан. Тому звертайтесь в компанію «Любе Авто». Автомобіль знаходиться на вулиці Луганській.